Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу продовжити з вами тему смерті. Що стається з душею людини, коли зупиняється серце? Що каже про це Біблія? Що вчить Православна Церква? Ми не завжди думаємо про це, але варто, бо вічність – це не потім, вона вже починається зараз. І Біблія каже: і порох повернеться в землю, чим був, а дух повернеться до Бога, що дав його. Тіло засинає, а душа прокидається у вічності, у тій реальності, де вже не буде масок, не буде ролей. Там буде тільки правда і любов, або її відсутність. Христос сказав розбійнику, який покаявся прямо на хресті: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Христос не сказав потім, через 1000 років, після суду. Він сказав сьогодні. Тобто душа живе одразу. У притчі про багача і Лазаря ми бачимо ще більше, що після смерті душі мають пам'ять, свідомість, розум, біль і радість. Тобто це реальне буття, і вже тоді з Богом або без нього. Православна церква з великою мудрістю і ніжністю описує шлях душі після смерті. У перші 3 дні душа перебуває біля тіла. Вона бачить усе – рідних, похорон, молитви. Вона ще поруч із нами. І це дуже важливий час, саме тому ми молимося щиро і з любов'ю. Господи, прийми її і змилуйся. На третій день душа підноситься до Бога, це перше поклоніння. А потім до 9-го дня їй відкривається духовний світ. І рай, і пекло, і святі, і ангели, і духовна реальність. Душа вже не в матеріальному світі, але вона все розуміє і очікує. На 9-й день знову поклін Богові. І ми знову молимося, бо любов не мовчить. І далі, з 9 до 40-го дня, найвідповідальніший етап. Душа проходить митарства духовні, такі зупинки, да, де перевіряється її життя. І отут, як ніколи, важлива наша молитва. На 40-й день Господь визначає, де душа буде перебувати до страшного суду. У Райському, передмісті райському, якщо вона йшла до Бога, або в скорботі, якщо жила далеко від нього. Саме тому ми не просто поминаємо на 40-й день. Ми плачемо в молитві, просимо, віримо, що Господь милосердний. А далі душа чекає страшного суду. Це ще не кінець, лише преддень, бо в останній день Бог воскресить усіх, і душа, і тіло знову з'єднаються, і кожен отримає вічну долю. Але навіть зараз ми можемо допомогти тим, хто вже відійшов. Біблія каже: моліться один за одного. Блаженні, милостиві, бо вони помилувані будуть. Наші молитви – це милостиня, участь у літургії, навіть тепле слово про людину – це все світло в дорогу для душі. Це наш останній подарунок, це продовження любові. Тож не мовчіть, не відкладайте, моліться і пам'ятайте, у Бога всі живі. І коли ми кажемо «вічна пам'ять», це не просто слова, це наша надія, це наша віра і це наша любов.